Продовжуємо вивчати геометрію, і сьогодні у нас другий урок. Вчора ми записували, на минулому уроці ми записали з вами, якими правилами ми будемо користуватися, що таке аксіоми, означення, теореми. І сказали, що самі найпростіші фігури – це точка і пряма, що пряма складається з точок, з множини точок. Далі, що існують для кожної прямої, для будь-якої прямої, існують точки, які їй належать і які їй не належать. Рисунок 1. Перед собою ви бачите дві точки А і Д, які належать прямій А, а точки Б і С не належать прямій А. Ви вже знаєте, як це записати, що точки А і Д належать прямій А. Як позначаються прямі, як позначаються точки, ви вже це знаєте. Нагадаю вам, як записати, що точка А належить прямій А. Дивіться, ми не пишемо слово точка, пряма, а записуємо назву точки. А належить прямій А. Точка великою буквою, пряма маленькою буквою позначається. Ось це буква Є така українська. Знак читається він як належить. І точка Д належить прямій А. Намалюйте, будь ласка, в зошитах цей рисунок. Зробіть цей рисунок в зошитах, відмітьте точки А і Д, які належать прямій А, запишіть, що вони належать прямій А, і позначте точки Б і С, і запишемо, що вони не належать прямій А. Точки Б і С не належать. Б, точка Б не належить прямій А. Записуємо знак і закреслюємо його. Так можна записати, що точка Б не належить прямій А. І точка С не належить прямій А. Нагадаю вам, що ми працюємо зараз на площині. Наш зошит, стіл, поверхня підлога, поверхня стіни. Це все шкло, наприклад, вікно, от, да? І шкло вікна – це площина. На цій площині ми будуємо фігури. Почали з точки і прямої. Нагадайте, будь ласка, яку ще фігуру ми на минулому уроці зображали?
Можна не піднімати руки, а всі разом.
Промінь.
Промінь, так, да.
Промінь.
Третя проста фігурка — промінь.
Промінь.
Усі вони складаються, ну, пряма і промінь складаються з множини точок. В чому різниця між променем і прямою? От, наприклад, я позначила обидві фігури маленькими буквами. В чому різниця між ними?
А це назва, мало це,
А це промінь, а Б це пряма. У промня є початок, а у прямої немає.
Прямо.
а у прямої немає нічого.
Ага, тепер стоп.
Прямої немає на початку.
Пряма, вона нескінченна, складається з множини точок. Промінь, він так само нескінченний і складається із множини точок. Але промінь має початок, він обмежений, і не має кінця. А пряма не має ні початку, ні кінця. Так, як отримати відрізок? Уявіть собі, що в нас є пряма. Ось перед вами пряма. Креслити можна будь-як. Вертикально, горизонтально, під нахилом. Перед вами пряма. Як отримати відрізок? Що треба зробити?
Поставити дві точки.
Правильно, виділяємо, ставимо дві точки, які належать цій прямій, і таким чином утворюється відрізок. Відрізок є частиною прямої. Тому, якщо відомо, що дві точки належать прямій, можна сказати, що пряма проходить через ці точки. А через точки, які не належать прямій, пряма, звісно, не проходить. Я говорила про площину і про те, що ми будуємо плоскі фігури, то ми вивчаємо не повністю всю геометрію, а її розділ планіметрія. Від латинського плану площина і грецького метра вимірюю. Вимірюю виміри на площині, скажімо так. Далі. Тепер запишіть, будь ласка, візьміть свої таблички, таблиця конспект, да? І записуємо аксіому, першу аксіому, це твердження, яке не потребує доведення, називається ця аксіома аксіома проведення прямої. Значить, аксіоми в деяких підручниках вони нумеруються, не треба знати номер аксіоми, а треба знати назву. Назва аксіоми, ну, взагалі теорем і означення, вона відображає, про що йде мова.
От. Взагалі-то треба було почати ось з такої аксіоми. Аксіома перша. Яка б не була пряма, існують точки, які їй належать і які їй не належать. Запишіть, будь ласка, в зошиті. Для будь-якої прямої, або будь-яка, давайте так, будь-яка пряма, діти, вибачте, для будь-якої прямої існують точки, які їй належать і які їй не належать. Для будь-якої прямої існують точки, які їй належать і які їй не належать. Отже, перша аксіома називається так. Аксіома належності точок прямій. От саме про належність точок прямій і йдеться в цій аксіомі. Для будь-якої прямої існують точки, які їй належать та які їй не належать. Далі йдемо. Готові, діти? Можна йти далі?
Так.
Угу.
Так.
Поставте, будь ласка, точечку, відмітьте точку, дайте їй назву і спробуйте проведіть прямі стільки, скільки зможете. Проводимо одну пряму. Ви можете взяти ручки і прямо на дошці через мою точку К, відмічену мною на дошці, проведіть прямі. І давайте рахувати, скільки таких прямих можна провести. Григорій накреслив одну пряму, Аліса другу. Так, не витирайте, все добре. Так, Поліна і я, і Давидов Давід, молодці. Так, а скажіть, будь ласка, ми можемо зупинитися, чи ще можна будувати прямі? Отак, ось, стоп.
Можна до безкінечності.
То не скінчиться.
Можна так, безліч їх побудувати.
Тобто, да. Через одну точку можна провести безліч прямих. От. В цьому випадку, подивіться, усі прямі проходять через точку К, да? Яку я відмітила. Якщо ми їх позначимо, то ми можемо сказати, ну я ось даю назви прямим, ми можемо сказати, що точка К належить кожній з цих прямих, або пряма проходить через точку К. Казати і так, і так можна. Пряма проходить через точку К, або точка К належить прямій. Ви усі будете праві. Так от, якщо дві прямі або декілька прямих, точка належить одночасно двом прямим або трьом, ну, кільком прямим, це означає, з цього можна зробити висновок, що прямі перетинаються, і точка К називається точкою перетину. Накресліть за цей малюнок, нехай буде там три прямих, або ну, можна такий малюнок накреслити, можна інший, можна нижче, давайте накреслимо ось такий малюнок. Дві прямі, які перетинаються, і в точці С. Під цим рисунком давайте запишемо наступне, що точка С належить прямій А. Точка С, тільки пишіть велику букву, щоб вона дійсно була велика, належить прямій Б. Звідси я об'єдную, нам відомо і те, що С належить А, і те, що точка С належить прямій Б. З цього можна зробити висновок, що прямі А і Б перетинаються. Знак те, що прямі перетинаються, ви його вже знаєте. Хто забувся, зараз ми запишемо і на полях його винесемо цей знак і запам'ятаємо, що це означає перетинається. Якщо точка належить двом прямим одночасно, то значить ці прямі перетинаються і точка С є точкою перетину цих прямих. Це точка перетину прямих А і Б. І навпаки, якщо відомо, що прямі перетинаються в якійсь точці, тобто якби було відомо, що прямі А і Б перетинаються в точці С, це буде означати, що точка С належить одночасно обом прямим. Зрозуміло, діти? Можна витирати? Ідемо далі? Чи ще почекати?
Можна йти далі.
Угу. Так, так. Все, очищаю і продовжуємо далі. На полях запишіть оцей, я візьму червоний колір, він найяскравіший. Отакий знак, буква Ю перевернута, да? Догори ногами, донизу ногами. Це значить перетинається, перетинаються, або прямі перетинаються. Скажіть, будь ласка, які фігури можуть перетинатися, крім прямих?
Ми вже ж знайомі з багатьма фігурами.
Трикутником.
Трикутники, промені можуть перетинатися.
Угу.
Відрізки можуть перетинатися.
Відріз.
Квадрати можуть перетинатися.
Да, кола будуть.
Може перетинатися.
Да,
Будь-що може перетинатися.
згодна з вами, молодці. Дивіться, ось два кола, які перетинаються. Одне маленьке, одне велике. Можливо, намалювати коло і пряму. Пряма, ми будемо розглядати такі задачі, коли пряма перетинає коло. А ось якщо пряма і коло мають лише торкаються, то вони торкаються одне одного, пряма і коло, бачите? Вони торкаються в одній точці, і точка може належати одночасно і прямій, і колу. Про це будемо говорити пізніше, але мені дуже хотілося вам розповісти і показати, що це дуже цікаво. Друга аксіома. Аксіома проведення прямої. Візьміть, будь ласка, свої таблички конспекти і записуємо аксіома проведення прямої. Ой, зараз я вже зацікавила вас і вже думками побігла далі. Поставте, будь ласка, ну ви написали аксіому проведення прямої, відкладіть листочок, поставте в зошиті, побудуйте дві точки. Раз, два. Зараз я де-небудь одна точка і подалі від неї друга. Позначаємо точка А і точка К, наприклад, якась. Якщо ми їх з'єднаємо, утвориться відрізок, так? Питання, чи можна провести через точки А і К пряму, не відрізок, а пряму?
Так.
Можна. Відрізок – це ж частинка прямої. Значить, якщо в нас є будь-які дві точки, то через них можна провести пряму. Про це говориться в аксіомі проведення прямої. Через будь-які дві точки можна провести пряму і до того ж тільки одну. Запишіть, будь ласка, слово «до того ж» можна викинути, не писати. Через будь-які дві точки можна провести пряму і тільки одну. Через будь-які дві точки можна провести пряму і тільки одну. Про що це говорить? Значить, Коли ми будемо виконувати побудови і в якійсь фігурі, чи в якійсь, може, в умові задачі буде сказано, що дано дві точки М і Н. І треба порахувати, знайти довжину відрізка МН, а відрізка в нас немає. А ви знаєте, перше, що в геометрії усі свої дії треба якось обґрунтовувати. То ми з вами діємо на основі аксіом. Ми знаємо, що через будь-які дві точки, от за аксіомою проведення прямої, ми маємо право, і ми це робимо, ми проводимо пряму МН. Так? А оскільки відрізок – це частинка прямої, то ми вже можемо говорити про довжину відрізка МН. Будемо розв'язувати задачі і будемо практикуватися, вчитися, застосовувати правила до розв'язування задач. Зараз я застосувала аксіому проведення прямої. За умовою було надано нам дві точки, а за аксіомою проведення прямої ми провели цю пряму. Так. І хочу наголосити на тому, що якщо вам дано дві різні прямі і нічого не сказано, що вони співпадають, то ви не креслите ніколи прямі, які паралельні, ви знаєте вже, да? В курсі 6 класу ми ознайомилися з вами, які прямі паралельні, які прямі перпендикулярні. Пам'ятаєте? Ми це проходили. То якщо в умові задачі буде сказано, що дано дві прямі А і Б, ви отакі малюнки не креслите. Ви креслите обов'язково просто ті такі дві прямі, які перетинаються. Ось таким чином ви будуєте рисунок. Діти, зрозуміло, що так ми не робимо, а виконуємо рисунок ось такий. От. І не креслимо прямі, які співпадають. Може ж бути таке, що пряма А і пряма Б співпали. Таке можливо, але креслити так не треба. Якщо прямі співпадають, то тоді в нас будуть виконуватися певні умови, про які буде сказано в умові задачі. Ідемо далі. Значить, накресліть, будь ласка, давайте так. Я говорю, ну, вголос кажу умову задачі, а ви відповідний рисунок робите на дошці усі разом, а потім ми його зробимо в зошитах. Точки А, Б і С належать прямій А. Як це?
Накресліть рисунки. Відомо, що точки А, Б і С належать прямій А. А, Б і С належать прямій А. Дивіться, в умові записується так, окремо. Точка А належить прямій А, Б і С належать прямій А. Діти, бачу, тільки Аліса креслить.
А.
Покажіть, будь ласка, на дошці, що є пряма А і їй належать точки А, Б, С. Так, Полінка умнічка. Тільки, Поль, на темному фоні добре будувати світлими кольорами. Ось білим навіть гарно будувати, щоб було видно. Чорний його взагалі скрізь видно. Так, Алісу бачу, Поліну бачу. Зараз, діти, я зупиню відео, щоб... Діти, вибачте, не пам'ятаю, на чому ми зупинили запис, але продовжуємо. Значить, ми розібрали приклад, коли з трьох точок, які лежать на прямій, вони так розташовані можуть бути, ось як на рисуночку, в такому порядку, може бути в іншому порядку, але якщо три точки лежать на прямій, то тоді одна з цих точок лежить між двома іншими. Аксіома розміщення точок на прямій. Записуємо, що із трьох точок на прямій одна і тільки одна лежить між двома іншими. Інакше не може бути. Одна і тільки одна точка лежить між двома іншими. Кажуть, що якщо взяти точку Б і подивитися від неї ліворуч і праворуч, то точки А і С лежать по один бік від цієї точки. Якщо точка знаходиться між двома іншими, то дві інших точки лежать по різні сторони від тої, що між ними. Тобто точки Б і С лежать по різні сторони від точки А, а А лежить між точками Б і С. Далі йдемо. Вам вже знайоме таке поняття, як промінь. Ви вже знайомі з цією фігурою. От. Як отримати промінь? Якщо у нас є пряма, і ми поставимо дві точки, ви це вже знаєте, ми отримаємо відрізок. Якщо на прямій відмітити одну точку, то пряма перетвориться в два промені. Ми отримаємо два промені з одним початком, з початком в точці А. Один промінь і ось іншим кольором відмічу другий промінь. Вони доповнюють ці промені. Давайте, можна зробити таким чином. Можна поставити точки Б і С, сказати, що десь там на продовженні цих промінь, на продовженні кожного променя, десь ось в цій області, десь тут є точка Б. І десь тут на другому промені існує точка С. Так зручно робити для того, щоб ми могли записати, що в нас утворилися два промені А, Б і АС. Ці промені з одним початком, з початком в одній точці, вони доповнюють один один до прямої і називаються такі промені, як? Хто згадає, діти? Вони доповнюють один один до прямої.
Доповняльні.
Правильно.
Доповняю.
Ура, молодці, згадали. Да, ці промені доповняльні. Доповняльні. І пояснюємо, чому вони є доповняльні. Доповняльні. Доповнюють один один до прямої. Може ж бути, так, давайте ви допишете. Доповняльні промені – це такі, які доповнюють один один до прямої. Або можна сказати, що вони утворюють пряму. Може бути і така ситуація, що промені мають спільний початок, але пряму не утворюють, і тоді вони не є доповняльними. Можна далі, діти, продовжувати? Встигли дописати? Підемо?
Так.
Угу. А побудуйте, давайте не я, а ви. Побудуйте, будь ласка, на дошці два променя, які мають спільний початок, але не є доповняльними. Я зупиню відео, щоб ви не хвилювалися. А в принципі, ви ж в мене розумні діти, можна і записувати.